Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Корпус – це більше, ніж просто коробка, це основа всього ПК. Від вентиляції і зручності складання до стилю, який ми бачимо щодня на своєму столі. Тому раджу з розумом і холодною головою підходити до вибору корпусу. Сьогодні я вам покажу 1stPlayer WD5. Це чорний midi tower, який виглядає елегантно і водночас агресивно. Словом, це той корпус, який не коштує захмарно, але дозволяє зібрати систему, що виглядає на всі 100. Але перед початком традиційно вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. З першого погляду 1stPlayer WD5 виглядає стильно і стримано. Це чорний корпус із вертикальними декоративними панелями на передній частині, які створюють ефект глибини і додають йому брутального характеру. Дизайн створений з імітацією дерева, і це одна з головних фішок цієї моделі. Передня панель не глуха, як у багатьох бюджетних моделях. Тут достатньо вентиляційних зазорів, щоб забезпечити хороший потік повітря. Бокова частина виконана із загартованого скла. Завдяки цьому ви можете продемонструвати начинку, відеокарту, систему рідинного охолодження, підсвітку, організовані кабелі. Все виглядає максимально виграшно. Для тих, хто хоче створити збірку з RGB підсвіткою, це просто знахідка. Матеріали приємно здивували. Основа – метал, бокові та декоративні елементи – міцний пластик. Товщина сталі приблизно 0,6 мм, що забезпечує жорсткість конструкції. Нічого не хитається, не скрипить, усе виглядає і відчувається як добротний, добре зібраний корпус. Що важливо, навіть із візуальним акцентом на стиль WD5 залишається практичним. Він не занадто великий, легко поміщається під стіл або на ньому, не займає зайвого простору, але виглядає серйозно. Словом, якщо ви хочете, щоб ваша збірка виглядала як у топових відео на YouTube, цей корпус дає вам таку можливість. 1stPlayer WD5 – це корпус формату Midi Tower, а отже тут достатньо місця навіть для потужної збірки. Він підтримує три найпопулярніші форм-фактори материнських плат – ATX, Micro ATX і Mini ITX. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тобто, незалежно від того, чи будуєте ви повноцінну геймерську станцію чи компактну систему, цей корпус легко підлаштується під ваші потреби. Всередині просторо, є продумані вирізи для прокладки кабелів, є канали для керування дротами, і все це дозволяє зібрати акуратну охайну конфігурацію. Довжина відеокарти до 420 мм. Це означає, що сюди стає навіть найсучасніша топова відеокарта. Процесорний кулер до 65 мм, що відкриває доступ до багатьох ефективних повітряних систем охолодження. Зручно й те, що блок живлення встановлюється знизу. Це вже стандарт для сучасних корпусів, і WD5 його дотримується. Блок живлення ховається за спеціальною перегородкою, що візуально очищає внутрішній простір і спрощує кабель менеджмент. Окремий плюс – продумане кріплення накопичувачів. Ви можете встановити один HDD формату 3,5 дюйми та кілька SSD, при цьому не втратити простір усередині. Тепловий режим сучасних комплектуючих – це одна з головних проблем при збірці, але WD5 добре готовий до цього виклику. Він підтримує до 12 вентиляторів формату 120 мм. Це реально багато. Три вентилятори можна встановити спереду, ще три зверху, один на задній панелі, два збоку та ще три знизу корпусу. Повітря проходить з усіх напрямків, і ви самі вирішуєте, де саме вам потрібне активне охолодження. Але якщо повітряного охолодження вам недостатньо, корпус підтримує і системи водяного охолодження. Зокрема, зверху поміщається радіатор на 360 мм, що відкриває повноцінну підтримку систем рідинного охолодження. Це дозволяє охолоджувати навіть найгарячіші процесори без зайвого шуму. І що важливо, WD5 має пилові фільтри. Вони розміщені в ключових точках, зокрема знизу, де встановлюється блок живлення. Це захищає від накопичення пилу всередині корпусу та продовжує життя вашим компонентам. А ще фільтри легко знімаються для очищення, не потрібно розбирати весь корпус, просто витягнули, прочистили і назад. Такий підхід до вентиляції – це не лише про охолодження, а й про довговічність. Ваші комплектуючі працюють у комфортних умовах, не перегріваються і відповідно служать довше. А якщо ще й правильно налаштувати оберти вентиляторів, система працює тихо навіть під навантаженням. Ще один момент, який важко переоцінити у щоденному користуванні, це фронтальні інтерфейси. У WD5 вони розміщені зверху, а не на передній або нижній панелі. І це справді зручно, особливо якщо корпус стоїть під столом. Вам не треба тягнутися або нахилятися, щоб підключити флешку чи навушники. На панелі все базове: один USB 3.0, один USB 2.0, роз'єм для навушників і мікрофону. Також є кнопка живлення та ресету. Набір не надмірний, але достатній для більшості користувачів. Якщо ви підключаєте безліч зовнішніх пристроїв, краще скористатися задніми портами материнської плати або додати USB-хаб. Усередині корпусу продумані отвори для дротів, є місце для схованого кабель менеджменту, а глибина шасі дозволяє прокласти навіть товсті шлейфи без проблем. Усі кріплення надійні, стінки жорсткі, корпус не гнеться, і навіть при активному встановленні компонентів відчувається, що він витримує навантаження. Дрібниця, але важлива. Ніжки корпусу достатньо високі, щоб забезпечити доступ повітря до блоку живлення знизу. Це також сприяє кращому охолодженню і довшому ресурсу. 1stPlayer WD5 – це беззаперечно збалансований корпус. Балансом між ціною і зовнішнім виглядом, простотою і функціональністю, компактністю і широким внутрішнім простором. Він дає відчуття добротного надійного рішення, яке приємно збирати і використовувати щодня. Він виглядає сучасно, підтримує великі відеокарти, кулери і навіть водяне охолодження.
Він дозволяє зробити акуратну збірку, і все це у міцному корпусі, який зручно розміщувати як під столом, так і на ньому. І це дуже хороший вибір для тих, хто хоче зібрати систему з характером, не витрачаючи зайвого. WD5 чудово підійде як для геймерської конфігурації, так і для потужної робочої станції. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Не забудьте поставити ось таку вподобайку та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.